Пам. Вітаю! І запрошую вас до таверни Нігті Лепрекона. Я Ліка, і сьогодні ми поговоримо про магію, а саме про закляття збільшення-зменшення. В цілому, магія в D&D – це крута річ, яка дає як багато очікувань, так і багато розчарувань. І це закляття, можливо, з цієї категорії. Ну, в будь-якому випадку. Я зроблю вигляд, що не розумію, які тут можуть бути очевидні чи не дуже очевидні жарти, і ми розпочнемо.
We are Motorhead! And we play rock and roll!
Класи, для яких доступне це закляття, це
Чародій на третьому рівні, заклинач на третьому рівні, винахідник на п'ятому рівні, бард третього рівня та друїд третього рівня.
а через підкласи його можуть вивчити,
Воїн та трікстер.
і ніби це все. І знаєте, що об'єднує всіх гравців цих класів, коли вони вперше зустрічаються з цим закляттям? Це велике очікування від нього. Я зменшу коштовності лорда, і не тільки його коштовності, і обнесу весь його будинок. Я буду ламати стіни замків. Я розчавлю своїх ворогів.
Мій бур існує, щоб розітнути небеса!
Але чекайте, чекайте. Ви дійсно вважаєте, що спел другого рівня на це здатний? Отже, давайте опустимось з небес на землю і поговоримо про сам спел. Для тих, хто хоче бачити повний текст закляття, ви зможете знайти його в описі або побачити наразі на екрані. Для всіх інших я коротко перекажу суть. Ви не повірите. А закляття дозволяє збільшити або зменшити істоту. Ціна питання всього-навсього концентрація на одну хвилину та матеріальний компонент або магічне фокусування. А якщо ціль не бажає змінювати свій розмір, вона робить кидок порятунку статури. А щоб збільшити розміри та кількість контенту на нашому каналі, ми потребуємо вашої величезної вподобайки та хоча б маленького коментарю. І ми, Нігті Лепрекона, навіть не будемо намагатися робити кидок порятунку. Якщо ви змінюєте розмір істоті, все, що вона переносить, також змінює свій розмір. Предмети, скинуті зачарованої істоти, повертаються до нормального розміру, а при збільшенні розмір цілі подвоюється у всіх вимірах, а вага збільшується у вісім разів. Також розмір цілі змінюється на одну категорію, тобто, наприклад, від середньої істоти до великої. А якщо недостатньо місця, ціль досягає максимально можливого розміру в доступному просторі, або закляття взагалі-то і не спрацьовує.
Також під час закляття ціль отримує перевагу на перевірки сили та кидки порятунку сили. Зброя її збільшується, завдаючи додаткового урону один де чотири. При зменшенні відбувається майже те саме, тільки певною мірою дзеркально. Тобто розмір цілі зменшується наполовину у всіх вимірах, а вага стає однією восьмою від її звичайної. Також розмір змінюється на одну категорію, тобто, наприклад, від середньої до маленької, та під час закляття ціль отримує перешкоду на перевірки сили та кидки порятунку сили, а її зброя наносить на один де чотири менше пошкодження. Небеса, звичайно, не розітнеш, але деяку користь цього закляття врешті-решт можна і отримати. Але спочатку давайте поговоримо про поширені запитання щодо цього спелу. Чи змінюється закляття вагу? Так. Чи змінюється кількість хітів? Ні. Чи може змінити розмір обладунку або зброї ворога? Угу, розбігся вже. А може я зможу з часом брати більше цілей? Ні. Чи стакається ефект від спелу? Угу, розбігся вже. Чи може використовувати збільшення зменшення на рідинах, горах, землі? Ні. Водойми чи земля – це не об'єкти і не предмети, а структури. Згідно з книгою майстра, будинки, конструкції, транспортні засоби та структури не є предметами для заклять. А чи спрацює це закляття на магічних предметах? Так. Отже, я можу збільшити або зменшити в Bag of Holding і разом з цим змінити її місткість? Ні. А все ж таки сама сумка – це щось на кшталт порталу в інший вимір, де й зберігаються предмети. Тому її розміри ніяк не відображають її місткість. О, а що з цього магічного артефакту, ну тієї чорної дірки? Якщо її збільшу або зменшу, то разом з нею зменшиться або збільшиться і конусний простір для зберігання предметів? А, ні. Тут так само збільшення або зменшення тканини не вплине на місткість самого простору для зберігання. Ну, тобто тканина – це лише портал до кишенькового виміру. І збільшення або зменшення вхідних дверей, на жаль, як ми знаємо, ніяк не впливає на розміри вашого будинку, як ви цього не хотіли. Тому ніяк. Це не спрацює. Взагалі не спрацює. Мені дуже шкода. Правда. А тепер давайте поговоримо про питання, відповіді на які будуть складатися не з кількох слів. А чи можу використовувати це закляття на дверях? А біс його знає. Якщо повернутися до тексту закляття та до трактування слова предмет, об'єкт, ми бачимо, що двері там однозначно виділяються як об'єкт.
Предмет. Отже, двері може бути ціллю цього закляття. У правилах нічого не сказано про те, що це не спрацює. То ви запитаєте мене, і що тут обговорювати? Тут, саме тут. Ми вже повертаємось до тексту закляття, а саме до малесенького зауваження, що є в тексті збільшення. Якщо недостатньо місця для того, щоб ціль подвоїла свій розмір, істота або предмет досягає максимально можливого розміру у доступному просторі. Хоча в зменшенні і немає подібної нотатки, мені щиро дуже важко уявити, як, зменшуючись, двері отримують надмогутню силу, щоб відірватись від петель. Тому я вважаю, що зменшення припинилося би, бо двері обмежені тими самими петлями, що і відсилає нас до тієї малесенької нотатки у правилах. Але це магічний світ, і завжди все можна пояснити тим, що тут все працює за іншими правилами, бо, ну, дракони, магія, лицарі. Тебе дивує надмогутня сила в дверях? Серйозно? Ам, чи збільшується істота, яка оточена ворогами? А ось про це вже можна і поговорити. Давайте спочатку трошки поговоримо про поняття розміру істоти та простір. Розмір істоти, тобто маленька, середня, велика, гігантська, визначає не тільки її розмір, а й те, який простір буде контролювати персонаж або істота на полі бою. Зазвичай ігровий персонаж середнього або маленького розміру контролює на полі одну клітиночку п'ять на п'ять футів. Тобто мій персонаж контролює простір п'ять на п'ять, але при цьому він не кубічна тумба п'ять на п'ять на п'ять. Я думаю, зрозуміли. Отже, можна дати, що збільшення зменшення істоти, коли вона оточена ворогами, спрацює, оскільки нашу не тумбу п'ять на п'ять на п'ять оточують такі самі не тумби п'ять на п'ять на п'ять. Отже, для нашого головного героя може бути цілком достатньо місця, аби він збільшився. Але є один нюанс під назвою «Пересування та інші істоти». Там є приблизно наступні слова. Ви можете пересуватись через простір неворожої істоти. Ви можете пересуватись через простір ворожої істоти, лише якщо ця істота принаймні на два розміри більша або менша за вас. Але, незалежно від того, чи є істота другом чи ворогом, ви не можете добровільно завершити свій хід у її просторі.
Звичайно, тут прям так напрошується дискусія, а раптом розмір оточеного персонажа змінив свій хід інший персонаж. Тому наш перший збільшений персонаж не добровільно продовжує стояти в просторі ворожих істот, а тому, що його змушує закляття, він не може нічого зробити. Ну, як на мене, це трішки занадто. Але якщо раптом ви хочете посперечатись з ДМом, от вам ідея. Але підсумовуючи, перша і найповерхневіша відповідь на запитання, чи збільшується істота, яка оточена ворогами? Ні. Бо формально в неї так само недостатньо простору для збільшення. Але ви також відчуваєте простір для маневрів і суперечок. І є правила, які дають таку можливість. Це правила про протискування в менший простір. Згідно з ними, істота може протиснутися в простір, достатній для істоти на одну категорію менше за неї. І ви вже розумієте, до чого це я? Можна припустити, що велика істота, точніше середня істота, збільшується до великої, і потім ця вже велика бідося стискається у клітинці п'ять на п'ять. І так, враховуючи це, може бути друга відповідь на запитання, чи збільшується істота, оточена ворогами. І ця відповідь – так, вона збільшується, але вона рахується як у стисненому просторі, вона стискається. І враховуючи це, є деякі неприємні нюанси. Наприклад, атаки по такій істоті будуть робитись з перевагою, а сама стиснена істота буде мати перешкоди на перевірки спритності. І третій варіант, який вирішує всі попередні проблеми, і це повністю відокремити фізичний розмір істоти від її категорії розміру. Тобто, наприклад, кінь – це велика істота, яка контролює простір десять на десять, але його справжній фізичний розмір вісім на три фути. Отже, подвоєний фізичний розмір стає шістнадцять на шість, але він все ще контролює простір п'ятнадцять на п'ятнадцять, хоч і не вписується в нього чітко. І знаєте, хоча при такому варіанті відповідь на запитання так, але цей вихід, ну, як мені здається, дає більше проблем, хоча й додає певної реалістичності до гри. Але все ж таки проблем та головного болю він додає значно більше. Наостанок я лишила питання, яке, як на мене, одне з перших приходить в голову після того, як ти ознайомився із закляттям. Чи може використовувати це закляття на снарядах, стрілах, камінні?
Використовувати то це закляття на знарядах можна, але ж насправді питання в тому, чи долетить знаряд до цілі після таких-то фізичних маніпуляцій. І, відверто кажучи, я дуже поверхнево розумію фізику, але кидаючи камінь з масою один, ви вкладаєте достатню кількість зусиль, аби кинути саме цей камінь. Якщо раптом маса цього каменю під час польоту збільшиться вісім разів, то сила, що була прикладена до нього, не зміниться. І з великою вірогідністю в момент збільшення камінь просто впаде вниз. Іншими словами, сила тяжіння, що діє на камінь, збільшиться, і він впаде швидше, адже не зможе підтримати початкову траєкторію. Тому моя відповідь – ні. Не долетить. Але завжди все можна пояснити тим, що це магічний світ, тут є фаєрболи та закляття польоту. Яка до біса фізика реального світу? Та я й не думаю, що фізика реального світу може пояснити раптове збільшення маси предмету в польоті. Але особисто я хоч вже й вдруге згадую виправдання магічним світом, не дуже його люблю, якщо чесно. І остання серія питань – це що ж тоді робити з цим закляттям і як його використовувати? Зазвичай закляття збільшити-зменшити використовують, аби мати змогу пересунути важкий чи великий предмет. Щодо бою, то краще використовування цього закляття – це, ну, надання допомоги компаньйону танку або просто воїну. Але більш цікава перспектива цього закляття – це можливість схопити величезну істоту. А в тексті дії «схопити» згадується, що істота, яку ви хочете схопити, має бути не більше, ніж на одну категорію більше за вас. Тобто, якщо, наприклад, збільшити розмір компаньйона від середнього до великого, то він зможе схопити величезну істоту. А це, на хвилиночку, наприклад, будь-який дорослий дракон, слон і так далі. І перевага на перевірки сили то також буде дуже-дуже доречна. Однозначно буде гарна командна робота між чарівником, який знає закляття збільшення, і рунічним лицарем. На третьому рівні у рунічного лицаря з'являється гарне вміння під назвою «Сила велетня», яке дає йому ряд схожих переваг, що й закляття збільшення. А, ну, якщо коротко, ви стаєте сильнішим, більшим та боляче б'єте. І так як це вміння, і по суті не закляття на концентрацію, та й не закляття в принципі, то я сказала, що це той випадок, коли збільшення від сили велетня та збільшення від закляття стакаються. І ми отримуємо такий собі хитрий спосіб отримати не просто великого компаньйона або персонажа, а величезного.
Так, звичайно, окрім розміру, це лише один додатковий дайс де чотири на урон, ну тобто якщо стакати силу велетня та закляття. Але це надає можливість схоплювати гігантських істот. А на хвилиночку, це може бути Тіамат або Тараск. Звичайно, перемогти так рано ви їх не зможете, та й навіть якщо зустрінете їх не рано, то після того, як схопите, скоріше за все помрете. Але ну хіба це не буде епічно? Але якщо ви хочете бути більш самостійним і великим, для вас є інший чудовий варіант, і це Дуергар Рунічний лицар. По досягненню третього рівня він вже досить сильний і незалежний, щоб за своїм власним бажанням самостійно ставати величезним. Яким чином, ви мене запитаєте? А за допомогою згаданої особливості підкласу рунічного лицаря, а саме сила велетня, і за допомогою закляття збільшення-зменшення, що він отримує на третьому рівні. І це ще мовчу про можливість Дуергара рунічного лицаря збільшитися до величезного або до гігантського за допомогою іншого вміння підкласу рунічного лицаря та за допомогою закляття збільшення-зменшення. Іншими словами, комбінація десять з десяти. Отже, Дуергар рунічний лицар може стати гігантським при досягненні вісімнадцятого рівня. А щодо інших класів, чи є для них така можливість? Подібні можливості є і для класу варвара, а саме для шляху велетня. На третьому рівні він же може ставати великим під час люті. Але є одна вагома відмінність, що робить цей підклас найкращим варіантом, якщо ви хочете пограти за гіганта. І ця можливість – ставати величезним на чотирнадцятому рівні. Отже, якщо ви хочете грати за гіганта, або просто хочете вичавити весь максимум із спелу, то тоді Дуергар Рунічний лицар або Дуергар Варвар Шляху велетня – ваші найкращі варіанти. Ну, або один з названих підкласів та допомога друга чарівника. Але що ж ми все говоримо про воїнів, варварів та їх співпрацю з чарівниками? Давайте поговоримо про співпрацю чарівника та друїда. Теоретично, якщо друїд перетвориться на гігантську жабу, то цілком можливо зробити її не просто великою, а величезною. Навіщо? А щоб дати їй можливість ковтати не тільки середніх істот, а великих. Але тут є можливість трохи посперечатися через формулювання дії проковтування, а саме через одне чітке уточнення, що жаба робить кусь та проковтує істоту, розмір якої не більше, ніж середня.
Однак моя особиста думка, що якщо сама істота стає більшою, то логічно, що її щелепа та її глотка також становляться більшою. Ох, але тут, звичайно, найцікавіше почнеться, якщо концентрація спаде в момент, коли друїд жаба проковтне велику істоту. Як добре, що це все проблема якогось уявного друїда та якогось уявного майстра, а не моя. Не забувайте про те, що сила магії у ваших руках, і вона лише обмежена вашою фантазією та креативністю. І хоч відео починалось з натяком на те, що заклинання не виправдовує очікувань, проте наприкінці я з певністю можу сказати, що потенціал у нього є. Що ж, з вами були Нігті Лепрекона, і ми вивчали одне із заклять. Пока-пока!